Серед дитячих мистецьких змагань в Україні особливе місце займає чотиритуровий всеукраїнський конкурс «Об'єднаємося ж, брати мої», присвячений Шевченківським дням. Проходить він щорічно за підтримки Міністерства культури. На третьому обласному етапі цих творчих перегонів перемогу здобули вихованки Шосткинської дитячої школи мистецтв Юліана Секриш та Крістіна Галстян.
Ми вітаємо наших талановитих учнів і не менш талановитих їх викладачів з успішним виступом і щиро бажаємо, щоб на всеукраїнському рівні їх гідно оцінили і їх талант, і їх натхнення.
Юліана Секриш перемогла у номінації «Образотворче мистецтво», Крістіна Галстян – декоративно-прикладне мистецтво. Як і багатьох українців, війна змусила дівчат шукати безпечні місця в інших країнах, тож наразі вони проживають за кордоном. Але і там юні художниці активно продовжують творити. Як розповідає викладачка Крістіни Неля Якименко, її вихованка навчається у неї 2 роки. Особливу любов виявляє до живопису та техніки гобелен. Саме витканий витвір і приніс їй перше місце.
Це її перша робота, тобто дівчина вже тут проявила такі здібності.
Конкурсна ж робота вирізняється складністю виконання, говорить викладач, адже Крістіна в ній використала декілька технік.
Фактурна техніка, ось ми бачимо, і ось тут техніка. Тобто по складності роботи вона дуже складна технічно. І коли дитина розробляла її, це повинно було все учитувати, тобто розроблявся ескіз і продумувалося, де яка техніка буде виконуватися. Тобто вже це каже про те, що рівень виробу, поєднання цих технік, це вже дитина вийшла на такий рівень достатній майстерності.
Враховуючи те, що Крістіні всього лише 13 років, її талант заслуговує на широке визнання, вважає Неля Якименко. У своєму відеозверненні юна мисткиня розповіла, про що саме її гобелен.
Вона називається «Щедра Україна». Її ткати просто, але не швидко. В неї яскраве вбрання, а голову прикрашає різнокольоровий вінок. Дивлячись на картину, я милуюсь її квітучим малюнком, неначе веселкове літо розкинулось на ньому.
Викладачка художнього відділення Лариса Логвин вважає, що Юліана Секриш така ж талановита, як і інші її вихованці, і демонструє її минулорічну конкурсну картину, написану у техніці батик, яка ілюструє пісню «Хотіла мене мати».
Построєння композиції, воно тут дуже-дуже цікаве, дуже логічне і дуже мудре.
Цьогоріч перемогу у конкурсі «Об'єднаємося ж, брати мої» Юліані Секриш принесла робота, написана на початку повномасштабного вторгнення яка називається «Центр прийняття рішень». За словами Лариси Логвин, символи, зображені на картині 13-річної художниці, по-дорослому глибокі та осмислені.
Такі картини тільки в Україні, тому що це повинно бути все ознаки, які повинна бути кінь, вона коня відобразила, повинен бути козак, повинен бути дуб, кінь – це вільність, любов до свободи українців, а дуб – це його сила. Замість бандури в нього комп'ютер.
Тепер роботи Юліани Секриш та Крістіни Галстян виборюватимуть перемогу на четвертому державному етапі конкурсу. Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза та викладачі юних художниць вірять, що мистецькі твори їх підопічних будуть гідно оцінені та отримають високі нагороди.